Тож, скажіть, як вас звати?
Мене звати Юрій, я тут виріс на, на паралельній вулиці. Пам'ятаю, скільки себе пам'ятаю, скільки пам'ятаю цю площадку. І то есть, це була дійсно дитяча площадка, де збиралися, де були дерева, які, скажімо так, навіть плодоносили. Я пам'ятаю себе тут з дитинства, тому що ми навіть лазили з тої сторони, тому що я на Броварні Ладижинській виріс. Тобто, і це, ну, все, наскільки я пам'ятаю себе, ну, це була дитячий майданчик, де всі збиралися. Тобто, і не було ніякого тут, тут пустиря, були тут качелі, тобто, і літні люди могли, куди їм йти? До парку далеко, ну, тобто, де тут щось є? Тут більше, в принципі, нічого такого немає в реальності. Тобто, і це все почало забудовуватися, не знаю, як ці всі документи були видані, під які, тому що це було все, це було, був дитячий майданчик. І ну, я не знаю, як це можна тут будувати, не, не, не питаючи громади, пита, ну, людей, сусідів, як тут можна починати будівництво? М- Маючи дозвола, ну, маєте дозвола, але вас ще мають інтересувати думки сусідів. Якщо ми так почнемо, ну, то есть, то есть я цього не розумію і думаю, що це все протизаконно. То есть, і, і дозвола, ну що дозвола? Ну, є ж люди, які обурені так, такою поведінкою людей, які починають будівництво, ну, то есть, руйнуючи то, що, в принципі, ну, візьміть, на новому світі є дуже багато ділянок, які продаються, в тому немає проблем. То есть, купіть собі ділянку, але, братно, що ви купляєте ділянку, ви маєте погоджувати з сусідами будівництво. Ну, то есть, а не ми рішили, а ми тоді хто тоді? Ми тут не жителі тоді? Так виходить.
Які ще вирішення ви бачите в даній ситуації?
Ну, вирішення, я так думаю, що тут одне тільки вирішення – закінчити це, цей, закрити це будівництво і все відновити, як воно мал, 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 було і мало би бути. А за дерева я не знаю, їм треба, їм треба сад висадити, ті, що вони зрізали. Вони їх садили? Не садили. На цю ділянку дуже багато, ще десять років назад будівельники дивилися на, на цю ділянку, але ніхто з них не, не почав будівництво. Тому що вони всі прекрасно знали, що тут є громада, яка має свою думку. А дозвола там ті, що вони собі можуть там, ну, цей, накліпати, то це ще нічого не означ-, не означає. Є якийсь закон, якийсь, є якийсь люд, розумієте? Людяність це називається. Більше не знаю, що можу сказати. Вон діти вам більше скажуть.
Нам діти вже сказали, тепер ваші пропозиції щодо вирішення.
Ну, я вам сказав, що треба все відновити назад, та і все, як було, як воно мало бути, як воно було.
Ні, ну
Тобто, і все, тут має бути дитячий май-, майданчик, і все.
особисто ви, е, що е, готові зробити для того, щоб це все відно- відновилося?
В якому смислі? Що, що я цей, можу особисто?
Да, особисто ви.
Ну, я можу, скажімо так, допомогти фізично, матеріально. Ну, всього хватає, ну не знаю, чим, чим я ще можу допомогти.
Добре, ми вам дякуємо.